Після останнього туру чемпіонату команди з Сарн та Садового набрали порівну очок по сорок. За регламентом у такому випадку чемпіона області мали визначати у додатковому золотому матчі. Востаннє таке було дев'ять років тому.
Так на початку було вирішено провести золотий матч, не враховувати інші додаткові показники, а зібратися і все вирішити на футбольному полі.
На початку першого тайму сарненчани, вони у салатовій формі, більше володіли м'ячем і створили кілька небезпечних моментів біля воріт команди Садового. На двадцять другій хвилині гравець «Маяка» Анатолій Корнійчук замкнув фланговий простріл і відкрив рахунок у матчі. У другому таймі сценарій гри суттєво не змінився. Сарненчани більше володіли ініціативою, а команда Садового нав'язувала боротьбу, проте безуспішно. А на сімдесят сьомій хвилині «Сокіл» залишився у меншості. З поля за другу жовту картку вилучили Володимира Хомончика. Після фінального свистка перемогу із мінімальним рахунком святкували сарненчани. «Маяк» вчетверте став чемпіоном області.
Ми е, получили шанс, отримали шанс на в прошлом, прошлом турі, ми могли стати чемпіонами, але зл- случилось так, як случилось. Тому сьогодні ми не мали змоги підвести наших вболівальників і, і себе, звичайно. Тому е, я думаю, що рахунок за матчем, всі це бачили.
Перемогла та команда, яка хотіла більше виграти. Ми наголошували, що хто виграє боротьбу, наші футболісти, на жаль, була програна боротьба в першу чергу. На класі поки що ми грати не вміємо.
Шановні вболівальники, дякуємо всім за підтримку, за активну участь і до зустрічі в новому сезоні.
Сарни, я їх вітаю, перемогли вони заслужено.
Тож срібні медалі чемпіонату у «Сокола», бронзові в Оржівського «Одика». Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.